Привіт всім глядачам каналу «Мінфін». З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Сьогодні ми будемо говорити найактуальніші теми, які у нас були на цьому тижні, і весь наш випуск буде фактично валютним. Цей ролик ми записуємо 2 серпня, вийде він 3 серпня. І хочу ще раз вам нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться, будь ласка, а хто вже підписаний, ставте нам лайки, ну і задавайте свої питання, ви знаєте, що я буду на них завжди відповідати. Ви ставили наступне питання. Перше. Долар в серпні, прогноз курсу валют на серпень 2023 року. Ну і друге питання, воно традиційне, я дам прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень, тобто з 3 по 9 серпня. Долар в серпні. Прогноз курсу валют на серпень 2023 року. Ну, хочу сказати відверто, що із внутрішніх факторів, які будуть впливати на поведінку курсу долара та євро в серпні на нашому ринку, буде слідуючі. Перше, це обсяги міжнародної допомоги для беземісійного фінансування дефіциту бюджету. Тому що це напряму впливає на, фактично, з одного боку, на формування наших золотовалютних резервів. Не секрет, що в основному зараз вони формуються якраз за рахунок заходу західної допомоги. Ну і з другого боку ми розуміємо, що кожен місяць фактично зараз Національний банк витрачає значну суму валютних резервів саме на те, щоб тримати той коридор, який він зараз тримає. Тобто від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривні за долар. І я хочу ще сказати, що в даному випадку це стосується саме міжбанку. Якраз перед вами зараз динаміка міжнародних резервів, то, що я вже казав, ви бачите, що вони постійно зростають останнім часом. Це, ну, такий позитивний фактор для нашого валютного ринку, але в основному вони зростають якраз за рахунок міжнародної допомоги, яку ми отримуємо. Другий якраз наш графік – це дані НБУ, це валютна інтервенція Національного банку по місяцях. І ви бачите, що фактично, ну, останні от уже з травня місяця вони, ну, майже десь до 2 мільярдів доларів Сполучених Штатів кожен місяць ми витрачаємо зараз якраз, ну, Національний банк на те, щоб підтримувати зараз курс. Ну, з одного боку, ми розуміємо, що це значна сума, тобто 2 мільярди в місяць – це великі гроші. З іншого боку, ми бачимо, що враховуючи, що резерви майже 39 мільярдів і валютна допомога, ну, саме фінансова допомога для фінансування бюджету і його соціальних витрат у нас зараз іде постійно і в нормальному обсязі, і в тих обсягах, які були погоджені з нашими західними партнерами, і тому зараз тут ризиків я значних не бачу. Крім того, що ще буде впливати на ринок? Ну, відверто хочу сказати, що буде впливати ще і обсяги валюти, що заходять зараз на міжбанк через клієнтів, які продають свою валютну виручку. Ну, зазвичай в останній час у період війни це в основному аграрії, сектор послуг, ну та IT.
Зараз тут не все добре. Чому? Тому що з одного боку ми втратили зерновий коридор, який до цього давав нам можливість вивозити значну частину нашого зерна за кордон, ну, найбільш економічно вигідним шляхом, тобто морськими шляхами. А зараз, враховуючи, що він закритий, це все ж таки збільшує витрати аграріїв на логістику щодо доставки урожаю до країн Азії, Африки, ну і частково в Європу. І ще хочу сказати, що все ж таки є такий прикрий факт, що деякі країни з країн Європи, вони зараз не погоджуються на те, щоб через них навіть транзитом йшло наше зерно та агропродукція, і це ще більше збільшує в кінцевому варіанті нашу затратну частину для наших аграріїв по логістиці, по доставці свого зерна за кордон. І крім того, ми ще хочемо, я хочу ще підкреслити, що зараз вже йде і піде фактично зараз вже новий врожай, і це призведе до того, що з одного боку валютна виручка вона могла би бути значно більшою в країну, з іншого боку є об'єктивні фактори, які впливають на те, що валютна все ж таки виручка зараз буде дещо меншою, ніж це прогнозувалося. І хочу ще підкреслити, що якщо ви дивилися прес-брифінг Національного банку щодо відсоткової облікової ставки Національного банку, там вони казали, що вони закладали в свій сценарій ситуацію, коли зерновий коридор взагалі зараз не буде працювати. Тобто вони закладали такий найгірший сценарій, і я сподіваюся, все ж таки, що в кінцевому варіанті буде варіант, який буде зараз на ринку, він буде більш оптимістичним, ніж закладає Національний банк. Третє, що буде впливати на ринок, це НБУ, який зараз фактично, ну, якщо говорити відверто, він не має зараз підстав для того, щоб відпускати курс. Ну, багато питань ви мені задаєте під цими роликами, коли він відпустить курс, але враховуючи ситуацію саме з експортом, ми вже казали, зерновий коридор, який закрит, і все ж таки проблеми аграріїв з доставкою за кордон своєї продукції, все це зменшує фактично валютну виручку, яка заходить за експортними операціями. Крім того, збільшується імпорт, і це нарощує в кінцевому варіанті негативне сальдо торгівлі, яке зараз перекривається фактично за рахунок в платіжному балансі, воно зараз перекривається за рахунок міжнародної допомоги, яка або в вигляді траншів якихось там грантів, або в вигляді кредитів, яка фактично і перекриває цей відплив валюти для обслуговування імпортних операцій. Тому в серпні той же самий коридор по долару, який у нас зараз є на міжбанку, тобто 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень, він найвирогідніший сценарій, що він залишиться таким, як і є, тому що зараз відпускати курс у Національного банку немає можливості. І це потрібно говорити відверто. Друге, що стосується євро. По євро тут курс євровалюти до гривні він буде залежати якраз від того, що буде відбуватися з парою євро-долар на міжнародних ринках, ну і з коригуванням на курс долара в Україні. І хочу казати, от зараз якраз перед вами ролик станом на фактично в режимі онлайн по ситуації, яка зараз відбувається на валютному міжнародному ринку. Ви бачите, що таких от якихось там прямо дуже великих стрибків в останні пару днів тут немає. І фактично десь курс в пари євро-долар, вона десь 1,09, 1,0986, от десь в тих межах, ну майже там максимум до 1,10. Це той коридор, в якому працює зараз якраз пара євро-долар. Ну, тут нічого критичного я не бачу. І за моїм прогнозом, враховуючи ще й сезон відпусток в Сполучених Штатах і Європі, що також знижує ділову активність і впливає в кінцевому варіанті на пару євро-долар. Ну, а крім того, ще і враховуючи те, що Федрезерв Сполучених Штатів і ЄЦБ, вони зараз збиратися будуть тільки вже фактично у вересні, то буде менша кількість, я б сказав так, новин, які будуть суттєво впливати на поведінку євро-долар на міжнародних ринках. І тому все ж таки я думаю, що буде євро-долар зараз знаходитися в коридорі від 1,081 до 1,107 долара за євро. Це стосується всього серпня. Ну і тоді, якщо коригувати це на наш міжбанк, то в такому варіанті євро на нашому міжбанку, тобто безготівкове євро на нашому ринку, в серпні буде в межах від 39,53 до 40,89 гривень за євро. Є ще один такий дуже важливий момент, який буде впливати на ринок в серпні, це і про нього не постійно говорять, тому що це така новина, ну вона тільки, по-перше, вона тільки зараз вийшла, а з іншого боку, вона іще має такий політичний прикрас. Це стосується того, що Міжнародне рейтингове агентство Fitch знизило довгостроковий кредитний рейтинг Сполучених Штатів до АА+ з найвищого рівня 3А, який Штати утримували фактично з 1994 року. Тобто, фактично за останні 10 років це перший такий випадок, коли, ну, будемо говорити так, одно із впливовіших міжнародних рейтингових агентств знизило рейтинг Сполучених Штатів. І це впливає психологічно на ринок з одного боку, і з іншого боку, все ж таки, це з політичної точки зору, це теж таки, враховуючи, що і вже скоро будуть вибори у Сполучених Штатах, президентські вибори, в Конгрес, і Сенат, то це буде відбуватися ще й на ринках і на настроях інвесторів і подалі. Але з іншого боку, якщо говорити відверто, я не вважаю, що це буде також критично впливати на поведінку пари євро-долар на ринку або взагалі на ситуацію з доларом. І всі ці моменти, вони будуть більш мати такий, я б сказав, короткостроковий ефект.
От. Цікаво, чому агентство Fitch все ж таки знизило рейтинг. Воно пояснило своє рішення знизити кредитний рейтинг Сполучених Штатів слідуючими факторами. Перше, це можливим погіршення фінансового становища країни протягом наступних 3 років, підкреслюю, на 3 роки. Друге, це неодноразовими перемовинами щодо стелі держборгу, які ставлять під загрозу здатність уряду сплачувати свої рахунки. Ми всі пам'ятаємо, що відбувалося, коли фактично більше місяця були такі сперечання демократів та республіканців щодо підвищення стелі боргу. І в кінцевому варіанті все це закінчилося нормально і без якихось там додаткових проблем, але все ж таки у інвестора, як говориться, осадочок остався. Ну, крім того, все ж таки є ще момент такий цікавий, це недоліки в держуправлінні порівняно з іншими емітентами з найвищими рейтингами. Тобто, все ж таки Fitch, вони таке консервативне агентство, рейтингове агентство, вони вважаються, що все ж таки Сполучені Штати могли більш достойно і більш за менший термін вийти з цієї проблеми, яка виникла. І вони тут перестрахувалися і зробили таке зниження рейтингу. Крім того, ще Fitch перерахувала такі теж цікаві для аналітики додаткові ще причини зниження рейтингу. Вони це ж теж цікаве, якщо дивитися на перспективу долара на найближчі декілька років. Перше, це загальна тенденція до переходу економіки в рецесію, тобто залишається ризик переходу американської економіки в рецесію. Друге, це підвищення відсоткових ставок і посилення політики Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Ну і третє, це зростання дефіциту бюджету Сполучених Штатів. Але тут цікава реакція, вже я казав, що є тут і політичний фактор, цікава реакція Білого дому, який категорично, категорично не погоджується з таким, ну я б сказав, таким аналізом Фіча. І, наприклад, той же самий прес-секретар Джо Байдена Карін Жан-П'єр заявила, що зниження рейтингу Сполучених Штатів Фічом, воно суперечить реальності. А міністр фінансів Джанет Єлен заявила про те, що рейтингове агентство використовує застарілі дані і що казначейські цінні папери залишаються найнадійнішим і найліквіднішим активом у світі, а американська економіка фундаментально сильна. Ну, хочу сказати, що перше, що буде далі, це основне в цьому питанні. Це те, що все ж таки на якийсь момент ситуативно долар знизився відносно до низки валют. І друге, це ф'ючерси на казначейські облігації, вони почали зростати. Що буде далі? Ну, наприклад, у 2011 році, коли аналогічне рішення приймав Standard Poor's, то воно призвело до сильного розпродажу ризикових активів. І, крім того, збільшило попит на трежеріс, але у короткостроковій перспективі. Тобто, то, що я казав, в середньостроковій і довгостроковій перспективі на ринки це вже таке рішення, я б сказав, так, рейтингових агентств, воно не вплинуло.
З іншого боку, всі розуміють, що інвестори і ті ж самі аналітики, вони не очікують, що рішення Fitch буде впливати на ринки в довгостроковій перспективі, тому що в першу чергу зараз на поведінку саме ринку впливає Федеральна резервна система Сполучених Штатів. І в першу чергу, що вони і які рішення вони приймають щодо збільшення або залишення на тому ж самому рівні своїх процентних ставок. З іншого боку, є і політичний фактор, тому що все ж таки, хоча і ефект від зниження рейтингу, він буде, ну, я б сказав так, ну, можна казати, буде дуже обмеженим, але з іншого боку, все ж таки, ну, таку, я б сказав, певну репутаційну шкоду Білому дому рішення саме Фіча зараз завдасть. І з одного боку ми розуміємо, що тут вже впливає і політика, з іншого боку, все ж таки економіка, але от бачачи ситуацію, я не бачу зараз дуже великої кризи для американської економіки від того, що знижена рейтинговим агентством, знижена цей рейтинг Сполучених Штатів. Крім того, єдине, що потрібно розуміти для себе, що якщо дивитися по канонам жанра, то за стандартами зниження кредитного рейтингу Сполучених Штатів, воно може призвести до зниження рейтингів боргу багатьох американських компаній. Ну, це не так критично, тому що ми розуміємо, що там, де 3А, то там, де буде АА+, це не таке вже зниження суттєве, але з іншого боку, все ж таки на ринки воно попливає. Але якщо будемо все ж таки повертатися до валютного ринку України, як все це взагалі на нас буде впливати? Ну, я сказав вже про міжбанк, зараз ситуація там більш-менш буде стабільна. Що стосується готівкового ринку, то тут теж потрібно говорити відверто, що спроба розігріти курс і гра на підвищення, яку от не так давно ми вже бачили, саме з боку обмінних пунктів, вона буде продовжуватися. Чому? Тому що і буде проходити весь серпень. Особливо враховуючи саме нюанси саме нашого валютного ринку. Я хочу вам ще нагадати, що, наприклад, в серпні та вересні фермери взагалі, ну, зазвичай вони отримують кошти від продажу свого урожаю, особливо невеликі фермери. І частину цих коштів вони, на жаль, конвертують у готівкову валюту. Для чого? Для того, щоб підстрахувати, взяти і зменшити свої валютні ризики, і до своїх нових витрат вже на слідуючу посівну або на якісь інші дії, які потрібні для агросектору, то вони вже це тримають у валюті. Тому в цей момент традиційно і у серпні, і у вересні збільшується попит на готівкову валюту саме за рахунок таких великих покупців. І це не буде виключеним, незважаючи на те, що зараз у нас йде війна, і все ж таки це буде збільшувати попит на валюту на готівковому ринку, тобто тиск на курс гривні все ж таки збільшиться. Єдиним чинником, який буде обмежувати апетити фінансистів в цьому випадку, це буде реальний обсяг платежоспроможного попиту на валюту з боку громадян та бізнесу.
І якщо вони все ж таки не будуть піддаватися ажіотажу і не почнуть бігти в обмінники з купівлею валюти по принципу, бо долар дорожче, потрібно купувати зараз, то гра на підвищення курсу вона швидко закінчиться. Чому? Тому що не буде можливості підвищувати курс, його просто ніхто не буде купувати, цей долар. Якщо ж все ж таки населення почне затарюватися валютою, а я хочу нагадати, що значна кількість коштів зараз знаходиться на саме поточних рахунків у населення в банках або завдяки готівкою під матрацем, то за рахунок цих коштів буде збільшуватися платежеспроможний попит, і це призведе до збільшення тиску на гривню на готівковому валютному ринку. Але все ж таки я більш оптиміст, і я хочу сказати, що зараз все ж таки населення вже, ще й зважаючи на війну, і все ж таки низький платежеспроможний попит є у більшості населення, і тому все ж таки я вважаю, що зараз от те підвищення курсів, яке було не так давно, це все ж таки ситуативний фактор. Тепер, що буде відбуватися зі спредом у серпні місяці? Спред при купівлі-продажу у більшості обмінників фінкомпаній та в касах банків буде перебувати в межах до 20-30 копійок по долару і від 25-35 копійок до 1 гривні по євро. Курс готівкового долара у серпні. Такий інтригуючий момент. У більшості кас банків долар в серпні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 36,50 до 38,10 гривень. А в обмінниках фінкомпаній коридор за курсом його прийому та продажу буде традиційно більш вужчим, тобто буде в коридорі від 36,55 до 37,80 гривень за долар. Тепер, що стосується курсу готівкового євро у серпні. У банках котирування євро при купівлі-продажі будуть в межах коридору від 39,75 до 42,20 гривень, а в обмінниках фінкомпаній курс купівлі та продажу євро буде в межах коридору купівлі та продажу від 40,20 до 42 гривень за євро. Ну і відповідь друга, вона у нас традиційна, це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 3 по 9 серпня. Перше, ну на міжбанку. Ми вже казали, що НБУ зараз продовжить утримувати той же самий коридор за безготівковим доларом в межах від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень. І зараз відпускати курс Національний банк просто не має такої об'єктивної економічної можливості. Крім того, враховуючи, що у нас зараз низькі надходження валюти від експортерів, в тому числі і за рахунок того, що зараз закритий зерновий коридор, Нацбанку придеться з 3 по 9 серпня продовжувати активно продавати валюту на міжбанку по курсу 36,93, 43 гривні за долар. І хочу сказати, що от фактично ми записуємо цей ролик 2 серпня, вийде він 3 серпня. От з початку цього тижня він фактично кожен день продавав валюту на ринку, саме долар, от по 36, 93, 43 гривні за долар.
І Національному банку, за моїми підрахунками, прийдеться витратити фактично за цей період десь близько від 370 до 580 мільйонів доларів саме на те, щоб підтримувати цей коридор по долару. Курс євро на українському міжбанку буде реагувати зараз на те, що буде відбуватися по парі євро-долар на міжнародних ринках, ну, з корекцією ще й на курс долара на українському міжбанку. Хочу ще сказати, що враховуючи, що вже прийшов основний період турбулентності перед рішеннями і після рішень ФРС Сполучених Штатів і ЄЦБ по процентних ставках. Крім того, зараз йде вже сезон літніх відпусток в Європі та Сполучених Штатах, і все це буде впливати на ділову активність на міжнародних ринках, і в тому числі і на пару євро-долар. Тому я все ж таки чекаю такої деякої корекції зараз по парі євро-долар, не очікую якихось там уж глобальних стрибків. І от якщо ви от якраз ще раз поставлю якраз вам зараз графік пари євро-долар на момент запису нашого ролику, тобто на 2 серпня, фактично в режимі реального часу, і ви бачите, що в принципі, якщо подивитися останні 2, 3, 4 дні, то значних якихось там великих стрибків от якраз на початку серпня зараз вже не відбувається. Тобто є коливання, як говорять ділери, це такий деякий собі боковичок, і він вже починає працювати і далі. За моїм прогнозом на цьому періоді, тобто з 3 по 9 серпня, нас чекає корекція пари євро-долар у межах коридору від 1,084 до 1,105 долара за євро. І тоді курс євро на нашому міжбанку буде в межах від 39,64 до 40,81 гривень за євро. Тепер перейдемо до готівкового ринку, тому що це вас постійно цікавить, ви задаєте мені ці питання, і тому хочу сказати, що буде відбуватися, наприклад, по спреду у період з 3 по 9 серпня при купівлі-продажі у більшості обмінників фінкомпаній та у касах банків. І по долару спред буде десь в межах до 20-25 копійок у цей час, а по євро від 20-30 копійок до 1 гривні. Крім того, хочу сказати, що курс готівкового долара в період з 3 по 9 серпня у більшості кас банків буде перебувати в коридорі купівлі та продажу від 36,55 до 37,75 гривень. А в обмінниках фінкомпаній коридор за курсом його прийому та продажу буде в межах від 36,60 до 37,55 гривень. Курс готівкового євро. Євро буде залишатися в цей період найбільш, я б сказав так, спекулятивним інструментом для ринку. І з 3 по 9 серпня у банках котирування євро при купівлі-продажі будуть у межах коридору від 40 до 42,10 Гривень за євро. А в обмінниках фінкомпаній курс купівлі та продажу євро буде в межах коридору від 40,40 до 42 гривень за євро. Ще хочу сказати, що поки що буде залишатися періодична проблема щодо, я б сказав так, білих доларів, чи, наприклад, там їх називають ще там синіх доларів, тому що деякі обмінники будуть продовжувати і намагатися все ж таки робити деякі інші курси. Національний банк з цим бореться, і я думаю, що найближчим часом нас буде чекати чергова, ну, будемо так говорити, волна перевірок обмінних пунктів, фінансових компаній і банків, саме з точки зору дотримання цих вимог Національного банку, щоб вони приймали і по ті купюри, які якраз от зараз є, ну, я б сказав так, не проблемними, а насправді це така штучна, ну, будемо так, створена ситуація, на якої зараз якраз додатково заробляють фінансисти, тому що вони періодично намагаються по цих псевдоветхих або там білих доларах робити інші курси, заробляти на цьому більше. Хоча ніяких економічних підстав, законних підстав вони для цього не мають. Тому все ж таки, якщо ви бачите такі ситуації, то звертайтеся до Національного банку, пишіть скарги, і це призведе все ж таки до того, що ви зможете відстояти свої права. Ну, на сьогодні в мене все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підпишіться на наш канал «Мінфін» та задавайте мені питання в коментарях. Як завжди, я буду на них оперативно відповідати. А ще хочу сказати, що найбільш актуальні з них, найбільш ті з тих, яких будуть мати більше лайків, то я буду потім їх озвучувати тут у нас в прямому ефірі і відповідати вам уже всім. З вами був канал «Мінфін» і я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою.